Прийоми та методи, які необхідні, необхідні при опилюванні металу. Ну, перш за все, перш за все, необхідно організувати робоче місце слюсаря. Значить, що сюди включає? Це верстак, лещата і інструмент. Нічого зайвого і лишнього на верстаку не повинно бути, бо воно буде заважати при, під час вашої роботи. Значить, корпус тіла повинен бути прямим, випрямленим. Ні в якому разі не можна нагинатись, схилятись. Ліва нога, ліва нога виставлена на пів кроку вперед. Права від лівої знаходиться на відстані двісті-триста міліметрів. В кого які, які кроки? Від двохсот до трьохсот міліметрів. Таким чином, щоб п'ята лівої ноги, п'ята лівої ноги знаходилась на середині стопи правої ноги. Запам'ятайте уважно. П'ята лівої ноги знаходиться на середині стопи правої ноги. Зрозуміло? Потім беремо нашу заготовочку. Заготовка кріпиться в лещатах таким чином, щоб верх заготовки, верх заготовки знаходився від верху губок лещат на відстані вісім-десять міліметрів. Не, не більше і не менше. вісім-десять міліметрів. Зрозуміли? Потім беремо наш робочий інструмент. Це напилок. Напилок у нас плоский. Насічка у нас напилка тут яка, хто скаже?
Двойна. Подвійна.
Подвійна. Дуже добре. Значить, хватка напилка. Напилок тримаємо так. Чотири пальці охоплюють ручку, рукоятку напилка знизу. Великий палець знаходиться зверху рукоятки. І рукоятка опирається в долоню напилка. Зрозуміло? Чотири пальці знизу, великий зверху, рукоятка опирається в долоню. Прикладаємо напилок до заготовки під кутом тридцять-сорок градусів до заготовки. Ліву руку накладаємо таким чином, щоб <clears throat> від краю напилка вона знаходилась на відстані два-три сантиметра. Ні в якому разі <clears throat> при робочому ході напилком, коли ви будете робити, пальці руки лівої підгинати не можна. Я потім далі розкажу чому. Значить, опилювання проводимо, як казав уже Рома, ліва, зліва направо, потім справа наліво. І напилок необхідно держати завжди в горизонтальному положенні. Якщо у вас напилок буде коливатись від вас або до вас, то у вас будуть завали по краях, і у вас вийде брак на заготовці. Зрозуміло? Значить, під час роботи насічка напилка, насічка напилка забивається чим?
Пошел.
<clears throat> <coughs> забивається металевими ошурками. Значить, щоб звільнити ошурки з насічок напилка, ми легеньким постукуванням по плиті, яка знаходиться в кожному у вас на верстаку, це робимо. Після того, як ми опиляли поверхню, ми звільняємо заготовку з лещат, беремо перевірочну лінійку, заготовку беремо ліву руку, перевірочну лінійку вправу. І прикладаємо, як казав Богдан, прикладаємо і дивимося на, на просвіт напроти очей, чи є у нас просвіт. Якщо просвіт є, значить дороб-, доробляємо заготовку, якщо дозволяють розміри.